Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми вже й підходимо впритул до Великого посту. Хоча у народній традиції наступний тиждень Масниця чи Масляна, або, як по-церковному називається, сирний тиждень, і вважається таким часом розваг, однак насправді із погляду церковного уставу це вже наше повільне занурення у піст. Вже протягом наступного тижня з'являється найголовніша ознака посту у розумінні його Східною церквою – стримання від прийняття святих тайн, найбільше обмеження, яке може бути. Для раннього християнина прийти в церкву і не причаститися було неймовірним чимось. Потім уже церква так впала в апатію, втратила первісний запал і стало для нас уже звичайним прийти в церкву, в кращому разі постояти, помолитися, а в гіршому взагалі засвітити свічку і піти геть. Людина, яка живе життям віри, приходить до церкви не для того, щоб просити, а передусім подякувати і взяти участь у найголовнішій службі Євхаристії, тобто службі подяки Господові. Бо наше життя є частинкою того творіння, яке ми завдячуємо Богові. І саме наше вміння бути вдячним Йому, старатися хоч чимось відплатити Богові за те, що Він нам дає, за дар життя, наше існування, за все те, що ми маємо довкола, це і є ознакою здорової людини. І ось цей останній день перед сирним тижнем, день, коли закінчується вже за дисципліною Східної церкви споживання м'яса, і на 8 тижнів ми відмовляємося від нього. Саме в цей день і церква пропонує нам замислитися над речами справді глобальними, над тими великими координатами, в які включений наш життєвий рух, життя і смерть, вічність і страждання.
Як саме нам перейти ту грань? Насамперед, церква нагадує нам сьогодні, наводячи слова Христа, про те, що ми не є вічні. Видимий світ, як би ми не хотіли цього і як би не пробували продовжити його існування, але має певну обмеженість. Він створений у часі, він закінчиться колись, рано чи пізно, сподіваємося, що після нас, але все повинно мати свій підсумок. І для людського існування цим підсумком є суд, визначення майбутньої долі кожної людини. Кожен із нас повинен бути перед цим судом. І якими будуть його критерії, це саме нам сьогодні Христос і нагадує. Він нагадує про свою постійну присутність у нашому житті, постійну присутність як виміру справедливості, як того, що захищає нас від морального релятивізму, від тих уявних постправд, ілюзій яких вносять у наше життя. Є тільки одна правда. Я є істина і життя, говорить Христос. Він, у ньому є правда. І жити за правдою значить жити по-християнському. Кожного разу, коли ми винаходимо собі нові правди і ховаємося від цієї єдиної і непорушної системи цінностей, ми якраз і втрачаємо. Втрачаємо Бога із свого поля зору, шукаємо нові орієнтири і блукаємо, блукаємо і блукаємо у житті. Як нам навчитися жити по-християнському? І ось найпростіше, що сьогодні Христос нагадує – вміти бачити людські потреби, людські біди, не ховатися від них, не відвертатися від того, хто потребує твоєї допомоги. Тут перед нами проходить сьогодні ціла шеренга різних осіб, типів тих людей, які чогось від нас потребують. І кожен з цих типів ми сьогодні можемо побачити довкола. Скільки їх є, внутрішньо переміщених осіб, тих чужинців, які вигнані з свого краю, мусять поневірятися. Кожного дня до нас у Харків і далі прибувають люди із обстрілюваних окупантами прикордонних районів, із багатостраждальної Куп'янщини. Вони є з нами, вони потребують нашої допомоги не тільки у тому найелементарнішому, про що нагадує Христос. Їжа, питво, притулок. Вони потребують нашого розуміння, підтримки, нашої любові. І саме вміти не заощаджувати її, а пригорнути іншу людину – це і є ознакою християнина.
Ми стоїмо всі перед випробуваннями в цей час. І дуже часто страждання, війна роблять людину жорсткішою, вона втрачає чуйність, бо не можна зберегти загострене почуття співпереживання кожного болю, коли ти живеш на фронті, коли ти ховаєш товаришів кожного дня, коли довкола тебе гинуть люди, і ти вбиваєш своїх ворогів, ворогів, але живих людей. І в цей час не згасити в собі оце відчуття християнського милосердя, це надзвичайно важливо для всіх нас. Навіть і в повсякденному житті, поза війною, до війни, ми з вами далеко не завжди вміли виявляти таку чуйність і вміння прощати. Навпаки, кожного разу, коли ми бачимо щось невідповідне нашим уявленням, ми вибухаємо емоціями і не думаємо про те, що ці емоції нас спалюють духовно. Так само, як протягом цієї ночі, коли в усьому інтернет-просторі спалахнули пристрасті з приводу майбутнього ще неопублікованого інтерв'ю Папи Франциска. За всіх нас відповів, прекрасно відповів наш блаженніший патріарх Святослав, який, промовляючи учора у соборі Святого Юра у Нью-Йорку, сказав до всіх присутніх, а знаєте, що там у Сполучених Штатах закінчується синод нашої церкви. Нема в Україні людей, ніхто з нас не буде капітулювати перед ворогом. Хочете побачити реальність, приїздіть до нас в Україну. Він не назвав, до кого він звертається, але всім зрозуміло, до кого мужньо звертається в цей час патріарх. І звертається водночас із любов'ю, бо він розуміє слабкості старшої людини, яка не є дипломатом, політиком, яка, опинившись на такому високому становищі, мусить водночас розумітися на тих речах, над якими ніколи не замислювалася, коли служила в себе в Аргентині і дбала про інтереси людей, віддалених від нас у часі і просторі. Молимося сьогодні за те, щоб Господь провів нашу церкву через усі випробування. Бо саме вона, церква, і є носієм тієї Христової правди. І не випадково, що саме наші церкви не тільки тут у нас, а по всьому світі Скрізь я пригадую, як мені показували біля собору Святої Софії у Римі, як там весь майданчик біля собору був зайнятий речами, які відправляли звідти із Риму в Україну. Подібне в усіх наших громадах у Сполучених Штатах, в тих громадах, де ніхто вже не говорить українською мовою, збирають допомогу, збирають кошти, купують речі або передають речі для того, щоб закупити щось для нашого війська і передають в Україну. Ось це і є сьогодні шляхом нашої реалізації наших можливостей, наших християнських потреб. І не випадково, що саме в цей час церква намагається дискредитувати, поділити, зіштовхнути на манівці, триматися міцно і згуртовано. Ось наше завдання. У нас є шанс це здійснювати і в нашій громаді, і поки що наша громада, Свято-Дмитрівська церква, як і весь Харківський екзархат, дуже гідно проходили через випробування війною. Я сподіваюся, що і далі ми будемо це робити, і коли за 2 тижні зберемося на парафіяльні збори, то подумаємо, як іще ефективніше в тих можливостях, які ми маємо, здійснювати цю місію. Ми готуємося до періоду важкого, але надзвичайно славного, періоду Великого посту, який допомагає нам здійнятися понад нашими буднями, позирнути далі, ніби здійнятися на високу гору, яка допомагає відчути всю дріб'язковість тих наших щоденних потреб, які часто паралізували нашу волю і зосереджували на собі всі наші думки. Для цього треба нам зуміти здійнятися у своїх думках і почуттях до Христа. Обмеження у їжі, у розвагах дається нам не само по собі, не для того, щоб нас тортурувати, якось вимучувати в період посту, жодною мірою. Це тільки засіб для того, щоб ми зуміли оздоровитися внутрішньо, щоб ми зуміли відкинути все зайве, зосередитися на головному і чітко усвідомити собі ті пріоритети, за якими ми і маємо прямувати у житті. Хай же і цей останній передпостовий тиждень допоможе нам мобілізуватися для цього, зважити свої сили і так гідно увійти у піст, щоб вийти з нього оздоровленими, зміцнілими, гідними бути переможцями і в цій земній війні, і у вічній війні духовній. Амінь. Слава Ісусу Христу!